Всім привітики! Подивіться, по якій красі ми їдемо. Такі гарні снопи, біля них, до речі, дуже прикольні фотки, але у нас немає на це часу, <laughs> щоб фоткатись. Ми їдемо до мене знову додому на доріжку. Завершили роботу і сьогодні, і ще вчора. Ми до ночі працювали, сьогодні зранку і вже в четвертій дня були вільні. Зразу зібралися і погнали. Віка вже там спить взаді. А ми їдемо. Їдемо зараз, спочатку заїдемо ще до бабусі, я ще на манікюр іду, далі побачимо, не знаю, які плани. А завтра їдемо до друзів, до Лени з Сережею додому. Ось такі в нас плани. Як воно що буде, побачимо. Ми на місці купили ще бабусі тортика. До речі, не могла, я хотіла купити київський торт, у нас відкрився Рошен, але була тривога і всі магазини майже були зачинені. Що було, те було. Все, виговорився?
Да, тільки.
Олег мені забороняє їсти пиріжок в машині.
Ну, ясно, що забороняє.
Ми знову приїхали до бабусі, бабуся нам дала пиріжки, пекла. Ще дала помідорів, ну, як завжди, затарились, і можна їхати додому. Але додому ще не їдемо, їдемо куди? А, я їду на нігті, а Олег з Вікою їде додому, так.
Віка двері. Чекай, то моє?
Все, пиріжком перекусила, іду на нігті. Не йду, а біжу, лечу, бо запізнююсь. Я взагалі не дуже люблю запізнюватись, якщо чесно. Але так виходить. І так, ну що ж, нігті зробила, подивіться, які. Просто французький манікюр я завжди такі робила, в принципі, нейтральні. Ось, йду додому, я не розумію, чому на вулиці така темнота, жодного ліхтаря. Абсолютно просто, подивіться, нічого. Зараз мені Олег вийде на зустріч і тільопаю додому. Ну, прикольно, прикольно. До речі, знову, ну, 350 гривень, взагалі шикардос. Всім привітики. І так, продовжуємо ще вчорашній день. Вчора нігті зробила та пішла додому, лягли спати. А сьогодні зраночку вже на працю. Якщо я ось ці красивезні жилетці, це означає, що ми йдемо щось робити. Дідусь нам зранку придумав роботу. Ну, але це так, на годинку і все. Ось дивіться, яка красива природа. Все таке зелене, зелене, класно. Будемо збирати дині. Ось, кукуруза наша також. Дині. Прораб їде, ми його чекали 20 хвилин. Так, у нас ще тут росте морква і буряк. Дивіться, який величезний буряк. Я його не буду рвати, вам просто покажу. Який він велетенський. Клас. Ну, напевно, мені все-таки треба буде нарвати собі додому в Луцьк. Ось такий. Ого, дуже великі. Буряки хороші. Морква не знаю ще. Щось немає і так зверху, не видно. Слухайте, дивіться, йду, йду, і кавун лежить. Вау! Ух ти, треба буде забрати додому. Клас, я думала, ми не садили кавуни цього року. А вони є, подивіться, крутяк.
А я вчора купляла кавуни. До речі, купила один бабусі, один нам додому. Ого, а вони тут є безкоштовні. Крутяк, потрібно буде взяти. Так, ну все, йдемо працювати. До речі, так класно, такий ранок. Кругом зелень, роса. Дідусь все передбачив. Каже, я знав, що ти будеш в тапках. Привіз мені чоботи гламурні і рукавиці. Отак. Дивіться, як ми швидко справилися. Такі красиві гарбузи, такі кольорові. Опа, і ще залишилося дві кучки. Все, швиденько. Ми вже в бабуся з дідусем. І в нас по дорозі трапилось ЧП. Добре, що в дідуся є ще одне запасне колесо. Зараз накачаємо і їдемо його замінювати. Це називається мотоблок, напевно. Дідусь його малював такими веселими кольорами. <laughs> Ну, те, що було. Яка фарба була, такою малювали. А, тут все качається якось так. Отак. Ого.
Що тато, відро возите?
Ну, десь пів атмосфери.
Ого.
А, йо-моє.
Аби ти знав, тато, який наш Олег матюки знає.
<laughs> А, до речі, да, сьогодні Олег побачив.
Сьогодні на вужа наступив.
<laughs>
То ти мені ніколи не кажи, що я матюкаюся. Що я раз в рік скажу матюка.
<laughs> Я так скажу раз за життя, але.
Ага, раз за життя, ага. Олег вужа побачив, то там, напевно, вся вулиця чула ці матюки.
А він такий був, як анаконда.
А де вуж був?
Та там, де сіно ми складали.
Загрузили інвентар, їдемо.
Ворота так.
Так, ось, де трапилась у нас халепа. Добре, що дідусь з'їхав з моста. Так, зараз я вам покажу. О, дивіться, що з колесом сталося. Напевно, динь було занадто багато. Що, зараз дідусь 5 хвилин і все зробить. Дідусь шарить. Це якби в нас з Олегом по дорозі трапилась така халепа. <laughs> Все, ми б застрягли надовго, правда?
Угу.
Кажу, дідусь зараз все зробить. Кажу, якби в нас таке по дорозі сталося, ну це все. Ми б не знали, що робити.
Знаєш, тебе нема знака?
Лопата. <laughs> Зараз намалюємо.
В мене є.
Тільки подумав про те.
В мене є, але вдома.
А в тебе що нема?
Ну, мене є в машині.
Де? А на тракторі.
Ну, на тракторі немає.
Моя жилетка пригодилася. Вона якраз така колір, як знак. Дідусь каже, йди вставай, будеш знаком. <laughs> Прикольно.
А то там, де треба. Я піднімаю.
Отак, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Тільки, може я?
Зараз все буде.
Це так добре.
Підійшло?
Та-дам.
А?
Знаєш що?
Все піднімаємо. Підняти ще й гружений віз. Це взагалі Х2 <laughs> роботи.
Та-дам!
Ну, йо-моє, ще один.
Ще один болт забув.
Ще один болт.
Все, вже можеш їхати.
Машину?
Да.
Готово.
Дивися, дивися. Машину там.
Старе колесо поїхало до машини, а нове вдівається.
Тут підніми.
Такс. Не хоче налазити воно з першого разу. Зараз Олег поможе. Тепер закрутити, потім
Бо то так і в Таїланді просто, я думаю.
Туди не крутив, там, бачиш, не було
докрутити і все готово.
А.
гайки.
Прикольно, прикольно, дивіться, робота кипить. Все, дотягуємо і їдемо. Опа. Ну все, дивіться, тепер дідусь поїхав як гонщик з нормальним колесом. Так, дині ми загружали, тепер ідемо вигружати. У нас був легенький перекус супчиком, бо якось наїдатись не дуже хотілося. Нас сьогодні запросили ще в гості Лена і Сережа. Їдемо до них. Ну, а хто перед гостями їсть вдома? Правильно? Потрібно їсти в гостях, тому ми сильно і не їли. Зараз будемо це все розгружати. Ну що ж, робота потрішки йде. Ось тут складаємо. Все готово. Подивіться, які кольорові гарні дині. Слухай, вони такі красиві, капець. Так, рубрика. Я знову в бабусі трусь на городі. Дивіться, яка троянда, яка вона здоровезна. Подивіться, який стовбур. Дуже круті. Але вони вже все, вже проходять. Ну ці ще гарні. Оці ще такі нічого. Вони такі білі з рожевими якимись такими. Дуже круто, дуже круто. Ух ти! Оці такі гарні. Вау. Ще якби я знала, як вони називаються. Знаю чорнобривці, оце точно знаю. Це айстри, бабуся тільки що сказала. Що? Іду. Йдемо, все, їдемо додому. Все, ми вже бігом переодягнулись. Навіть, о, який вітер, який вітер. Зато як красиво. Угу. Їдемо до Лени з Сергієм. До речі, так швидко зібрались, напевно, за півгодини. Бігом в хату влетіли і вилетіли. У мене такий святковий дуже лук, дуже святковий. Але нічого, що було, що знайшла, те й одягнула. Якось сильно. Після Азії взагалі одягом не запарюємось. В принципі, до того я не сильно переймалася, що на мені одягнуто, а зараз так взагалі. Та відкривай ворота, чи що?
Да, да.
Я в шоці, ти диви, яка нагла.
Петро.
Оце я вже розумію сервіс, відкриті ворота, о, вибігла. А то ми приїхали, ворота закриті. Ще одна господа. Бач, свою машину відігнали, щоб ми стали. Відкривай, давай, давай. О, о.
Вітаємо вас в Аргентині.
Ти поняла? А покружити мене, покружити.
Понімала, Лена сама шарики крутила.
Ого.
Знімай.
Угу.
Таню,
Знімай, знімай.
Нащо ви стільки наготовили, що ви гоните?
це салат з печінкою тобі.
Вау.
Диви.
Клас. Слухайте, ну тільки тут так годують. Ви подивіться, яка крута штукенція. Тут є така гойдалка, бесідка.
Ну блін, от як ти цілий рік говорив, що ти вже хочеш поїсти в мами Тані, ну то, звісно, ми будемо готувати. Цих дві сюди.
Ми дуже любимо сюди приїжджати їсти, щоб ви знали.
Тут так все гарно.
Їх просто вдома не кормлять.
Так, я навіть це не скриваю, що я приїжджаю сюди поїсти. Ви просто подивіться. Це помідори, вони які? Оце...
Квашені, огірки квашені.
А, просто квашені, без шкірки.
А ти глянь, яку я сирну зробила.
Це тільки закуски.
Оце я тільки що теж замітила, це взагалі офігеть, просто йо-моє.
Це оці офігенні.
Лена Сидорчук своїми руками викладала.
Ого, руки хоч мила?
Зніми просто Олега щасливе лице.
Прикольно, слухай, такий стол.
Він давно такого столу не бачив. Офігеть, шпроти, слухай, шпроти, блін. М'ясна нарізка, яка крута.
Просто нарізка, да?
Ну так.
А це що таке оце?
Ну, звичайно, що не просто не
Я бачу тут кабачки, якийсь сир в чомусь. Що це таке? А де Юлька вже пішла?
Вот тут теж є.
Пішли ще щось нести.
Ну, тут так сказати.
Новинка на стіл. Це з чим?
Новинка — це болгарський перець, паштет і гриби з блінчиками.
Клас.
Да.
Вау.
А тут у нас крем-сир, лосось, петрушка і
О.
Ніфіга собі.
перець болгарський.
Ну це вообще, це лайкос.
Кльово.
І каже, йдемо до мене в кімнату. Це мені вже подобається. Йдемо до Юлі в кімнату. Подивимось, що там Юлі в кімнаті.
У такий дурдом.
Готово? Ну зараз нам покажеш. Юля каже, йдемо щось виберемо. Ну йдемо. Я думаю, ви тепер зрозуміли, чому я вдома в бабусі їла тільки суп.
Я кагор.
Ого, Юля мене не дарма покликала. Ну нічого сі.
Там, типа, всі міцні. Є якісь Бейліс, карпатські, дубайські шоколад.
Це заначка.
Це все я вночі оце.
Це ти вночі оце, да?
Я не знаю, що це.
Так? Це дубайський шоколад напій.
І є. Да. Це вони з Карпат привезли.
О, давай попробуємо, слухайте.
І є, дивися, оце. Це польська, вона дуже смачна, солоденька. Але це типа шампанське.
Давай це і давай це. Я хочу дубайський шоколад.
Да? Не хочеш самогона? Ну берем.
Ні, самого <laughs> якось не дуже. А це Юліна кімната.
Даже не стісняйся перед підписчиками.
Боже, як гарно зробили ремонт і підписчикам. Зараз все покажемо, все покажемо. Юлька тут живе.
То що, візьмемо поки цих дві?
Давай.
Бо вони будуть точно самогон.
Дивіться.
Технології.
Твоя допомога прийшла.
Яка крута штука, це від мух. Вау. Тут ще щось піднесли, якісь вафельки, якісь, коротше.
О, це моє самолюбіме.
Оце?
Да, оце я резервую для себе.
Трубочки.
Та візьми, попробуй вже.
А, це ти зарезервувала, окей. Та ладно, мені аж страшно, воно все-таки гарне, що...
Та ж ніхто не бачить. Ніхто не бачить, я крикну «Мама!»
Риба, ось така риба. Юля каже, що це тільки холодне, ще буде гаряче.
Ти будеш пити?
Сьогодні це не все по їжі, у нас ще будуть шашлики. Це капець. До речі, вже так наїлися. Ще купу всього носили, ще плюс шашлик і ще... Що я їла?
Та багато всього було.
Уху. А, ще була уха.
Перець фарширований ще був.
Та ще перець фарширований, це капець. Це просто свято живота. Та Віка. <laughs>
Ну, я просто цього всього не їм тут.
Віка вже просто передихнула, пішла в хату, пограла гру, знову прийшла. Олег на сьогодні шашличник, в принципі, як і завжди, на мангалі. А ось і він, шашлик. Давай, давай, працюй. Ну, молодець, молодець. Справляється хлопець. <laughs>
Ти що хочеш?
Та прийшла зняти тебе. Я вже проголодалася. <laughs> Ти тут довго це все робиш, я вже голодна. <laughs> Взагалі-то мене мама послала за картоплею. Де картопля? Ясно.
Що за мною?
Де картопля?
Картопля на столі.
Так я з нею прийшла. Ну, до речі, нам запропонували ночувати. А я їй кажу, що ми останемося, тому що, ну, типу, якби стільки їжі лишати. Якось ні. По-любому будемо ночувати. <laughs> І зранку ще поснідаємо. А ще вони казали, що нам з собою дадуть. Дасте?
Ну, конечно.
Шикарно. Шикарно.
Мама говорила, це не приватизовано.
<laughs> Серйозно.
Оце не приватизовано?
Віджати.
Так всі наїлися. Тобто ми.
Лена, я тобі даю дезік, бо Таня говорила, що це один тобі.
До речі, да,
Добре.
Щоб ти ще не воняла.
це один лень. <laughs> Щоб ти не воняла.
Давай зелений мені, я бачила.
Ні, я зелений беру собі.
Ми допомагаємо Юлі зібратися в Польщу. Хай вже їде звідси. Вона багато їсть.
Що це виясно не бере? Але це привезли мені з Таїланду, а ну, понятно откуда. Три конфета. Вона мені дала тільки три конфета, щоб ви понімали. Це ніщо, да, але три конфета.
Бог любить трійцю.
Це, до речі, цукерки з дуріаном. Я не могла всі тобі віддати, розумієш?
Да.
Ну, типу, да.
Щоб я не здуріла.
Ой, боже.
Мило. Я не знаю, що це були за намеки, коротше, мені подарили мило, дезодорант і прокладки.
Воняє.
Коротше, в Сергія тут стільки всього. Подивіться, я собі вже знайшла окуляри. Дуже класні, стильні. Зараз вам покажу, дивіться, скільки в нього тут всякого. І рітолси. А це Юлька прийшла, навіть мені нічого не подарувала. Ну, я в шоці.
Ти мені теж.
<laughs> Ну, я це я. А ще в Сережі О, покажи, скільки в тебе парфумів. Де твоя банка? Ви просто подивіться на це. Це капець. Оце людина любить себе, ні? А чим можна напшикатися? А що це таке?
Це дезік.
А, це дезік. Господи. Окуляри номер 2. Я просто не знаю, які забрати мені.
Ну що ж, ми вже в Ковелі. Відправляємо оцю даму, Юля, гарний, гарний вигляд.
Дупой.
Дупою. Відправляємо цю даму на Польщу. Коли вона їде в Польщу, в Україні стає більше повітря. <laughs> Вже вечір, а вона ще з нами. Ніяк не можемо її здихатись.
Ще 15 хвилин разом.
Уявляєш? Ой, вже нема сили її терпіти. І так, обстановка.
Всі на Босфорі брали.
Проїхав кілометрів 20, щоб ви не позвонили, то я вже не вертався.
Автобус один їхав десь, не знаю, куди проїхав. Дівчата, ми тільки що так насміялися, дівчата запізнилися, він доганяли машиною.
Я теж не розумію, як можна сказати, що він якщо він взагалі хрін знає, що приїжджає, він поїхав в іншу сторону.
Другий автобус, ой, Юлін також проїхав просто мимо, навіть не зупинився, купа людей на зупинці, автобуса немає.
Та й що з тим автобусом?
Мене не дуже добре видно, у нас вечір, ще й плюс дощ. Але насправді ситуація, просто ми то, звичайно, посміялися, всім дуже весело і смішно, але насправді, ну, це не весело. Купа людей стоїть на Польщу, позвонили на гарячу лінію, автобус просто приїхав, а ми ще й сміялися, тому що пише Тернопіль, Варшава, якраз той, що нам потрібен був, але він був пустий. І ми сміємось, кажу, о, Юля, твій автобус, все, хі-хі-ха-ха. Ми думали, що це не він, а насправді це був він. Якийсь новий шофер, він просто провтикав зупинку. Ми дзвонимо на гарячу лінію, Юля фотографує, скидає білети, купа людей. Він каже, ну вибачте, він вже не зможе вернутися, ми вам повернемо кошти. Ну це капець шок. А перед тим двоє дівчат також. Добре, що їх було, ну, троє, ще була одна на машині, вони мусили в інше село доганяти автобус, бо він також не зупинився. Я не розумію, купуються білети. Тут зупинка. Ми, до речі, просто як 2,5 роки їхали в Таїланд. Ми також їхали спочатку на Польщу через цей, ну, з цієї зупинки. І я просто собі представила, уявила ситуацію, ну то ж не всі їдуть, кінцева зупинка Варшава, хтось їде далі, хтось летить, хтось їде, хтось ще кудись. І просто ми ось такого, ну, провтикуєш автобус і все. А ще другий чекати, наприклад, ще й на кордоні, не знаєш, скільки це все займе часу. Ну, це якось, це максимально странно. То ми настільки взагалі в шоці від цього всього, такого халатного відношення. І навіть як ті дівчата запізнились, також телефонували на гарячу лінію. І вони, ну, ми вертатися не будемо, типу, давайте ми десь зупинимося там, де ми зараз є. І вони ще 20 хвилин машиною поїхали до тієї зупинки. Тобто, ну, це якось така собі історія. Так, а ми зайшли по водичку, зайшли, тут недалеко є АТБ. Ми так бігли класно за водою, 2 секунди не встигли. Приїхав якийсь інший, ще їхав автобус, на Суми ще їде. І поїхав на Польщу, але якоюсь іншою дорогою. Ну, тобто це якийсь взагалі інший автобус, але зато й сказали, гроші не повернуть. Поїхала Юлька іншими дорогами, якимось іншим автобусом. Коротше, це якийсь, ну це капець. Так, ну все, повернулися до Лени з Сергієм. Юлю як не як, але на Варшаву відправили, надіємось, доїде. Слухайте, ну такі цирки, якщо чесно, з цими перевізниками, це вже, я так розумію, не перший раз.
Це буває частенько. Якось так, але добре, що хоч до Польщі добереться. Ось, а ми приїхали назад до Лени з Сергієм, будемо тут сьогодні ночувати. І Віка з нами також. Хочемо подивитися якийсь фільм жахів, і все, а завтра всі роз'їжджаємось по... Ну, ми додому, Лена з Сережею на роботу, тому таке. Вирішила ще цей вечір побути разом. І на сьогодні вже буду завершувати цей відеоролик. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!